Стимуляція овуляції. Цей процес, який потребує вашої безпосередньої присутності в клініці. Зазвичай старт програми екстракорпорального запліднення – це другий, третій день менструального циклу, і відповідно в ці дні ви маєте приїхати до нашого медичного центру на очний огляд, очну консультацію лікаря-репродуктолога, оцінку стану яєчників і оцінки можливості старту програми Е К З. Якщо по даним аналізів і У З Д все окей, ви в цього дня можете почати процес безпосередньо стимуляції яєчників. Вам будуть видані препарати, гормональні препарати для індукції овуляції. Вам буде проведено роз'яснення, як їх правильно колоти. Перший укол буде здійснено в клініці, і після того ви поїдете додому і декілька днів будете самостійно собі ці препарати вводити. Звичайно, якщо у вас є бажання, ви можете кожен день мати візит до клініки на ці ін'єкції, але більшість пацієнтів спокійно, самостійно може собі робити ін'єкції цих препаратів в домашніх умовах. Там немає нічого складного, наші медсестри, асистенти пояснюють, як це робити.